Доброго вечора, ми з України. Мене звати Анастасія, канал Таро Знання. Давайте подивимось Харків та трохи по містам області. Почнемо з самого Харкова. І почнемо дивитися, як там справи у наших і у падлюк русні. Наші. Русня. Ну, я казала вже це, коли передивлялася на певні числа, в наших тут будуть певні успіхи на Харківщині. Саме десь з позиції Харкова, де наші тиснуть ворога, так? Тут буде успіхи і перемоги, і навіть повернення якихось територій. Тож, я не кажу знову ж таки, що це прям великий контрнаступ. Ні, це просто ми покроково, так, збираємо назад територію. Тут успішно в наших, в Русні. Русня буде намагатися, в них тут по вежі <clears throat> було знищено щось дуже цінне. Тепер вона буде намагатися, Русня, якимсь чином, якимсь шляхом це повернути, скажімо так. Повернути свої ресурси так, що були знищені. Тому що десь був біг бадабум. Так, тепер давайте щодо небезпек. Харків. Туз пентаклів. Сімка жезлів, карта відбиття, але луна. Велика небезпека, особливо вночі. Тут багато ДРГ груп, вони саме за рахунок хитрості діють. Це групи осіб. Ось і... Так, ну, напевно, я не буду оцю інформацію давати, але летіти буде, на жаль. Летіти буде і прицільно буде кудись навіть летіти, тому що цікавить їх певні об'єкти. Так, наказ віддано. Треба нищити ресурсну силу. Ресурсну силу, а також, на жаль, тут можливий елемент залякування, тож я не виключаю прильоти і в жилі будинки, на жаль. Тож небезпека прильотів, вона як була, так і залишається. Ось. Але що хочу сказати, що ми будемо саме по землі мати певні успіхи. Дивимось далі. Козача Лопань, а саме напрям до Козачої Лопані. Як там справи?
У наших. У Русні. Ну, ми будемо їх стримувати, я так розумію, в наступі, так? Що в Русні тут? Так, в Русні тут намагання буде просунутися. Намагання просунутися, хоча б фактично за сімкою монет. Ресурсів тут не так уж і вдосталь, щоб просуватися, але будуть намагатися просуватися. Ми, в свою чергу, десь отримали, нас не було їх, ми отримали підсилення і зараз будемо стримувати ворога. Знову ж таки, позиційна боротьба в напрямку Козачої Лопані. Але я не бачу, щоб вони могли просунутися, тому що ми будемо стримувати. Мерефа. Так, вежа перегорнулася, не подобається, але давайте дивитися. Мерефа. Напрям від Мерефи, як там у наших справи. І в Русні. Наші тут виловлюють зараз тих, хто здає інформацію, зрадників. Активно працює ось саме це. Щодо Русні, тут якраз <laughs> зеркальна карта, тут якраз вони стогнуть від того, що виловлюються їхні зрадники і, ну, блокується їм можливість отримувати певний тип інформації, так? Тож дзеркально. Ми ловимо зрадників, Русня втрачає тих людей, на яких вона полагалась. Тепер буде цей, певним чином інформація обмежена для них. Давайте небезпеки дивитися, Мерефа. Небезпеки. Королева мечів. Четвірка пентаклів, п'ятірка мечів. Забагато вже, скажу одразу, мечів. Ну, летіти буде. Летіти буде. Знову ж таки, от, хоч зрадників і спіймають, вони певну інформацію вже передали, тому що карта зрадника знову з'явилася на горизонті. Ми розуміємо, що тут саме злив інформації, через це тут реальні прильоти, можливі прильоти. Будьте обережні, Мерефа. Чугуїв. Чугуїв та Чугуївський напрям.
Нічого собі. А що полетіло? Обстріли. Обстріли полетіли. Я розкладу, звісно ж, але вилетіли три карти, всі означають обстріли. Чугуїв, я б сказала, велика небезпека обстрілів і руйнувань. Що там наші? Русня. Так. Наші, до речі, у Чугуєві також ловлять тих, хто зливає інформацію, але, ну, вдається не всіх виявити. Русня обирає. Ну, вибір я зараз розкрию коханців, але сам факт, що активні дії на території, так, по області. Активно діяти хочуть. Коханці, це що? Це страшний суд. Знову ми повертаємося до обстрілів. Сунутися туди неможливо, тому обстрілювати. Та що таке? Окрема небезпека. Дев'ятка мечів, залякування. Окрема небезпека. Дай мені. П'ятірка жезлів, лицар жезлів. Диявол повішений. Ну, диявол — це ж знову ж хитрість, става, можливо, навіть і диверсії, тут і ДРГ. Ну, ловлять, треба ловити. Щодо активних дій, також вони є і можливі жертви. Тут, на жаль, так. В Чугуєві це продовжується. Балаклія наразі окупована. Давайте дивитися напрям Балаклії. Напрям Балаклії, як справи в наших і у Русні. Наших зараз Русня. Я так скажу. Що з того, що з іншого боку великі втрати, дуже, дуже великі, у обох сторін великі втрати і неможливість просунутися. Неможливість наразі. Ніякого просування наразі тут я не бачу. Тут щось на кшталт позиційних боїв, але дуже багато втрат з обох сторін. Так от. Активно.
Ізюм також знаходиться під окупацією. Ізюмський напрям. Давайте дивитися. Ізюмський напрям. Наші. Русня. Наші. Так, Русня. Русня не досягне моєї мети, котру вона переслідувала. Так? Вони там за правосуддям, щоб повернути щось, не повернути, в контрнаступ піти, певне. Зараз подивлюся, що вони хотіли. Ну, по дияволу. Так. Вони хотіли піти чи в контрнаступ на Ізюмі, ну, на захват подальших територій. Так, є така тема. Хитрощами якимсь. А це тут все є. Повільно вони до цього йшли, але хотіли ось захопити, отримати перемогу. Але сам факт, що ні, не отримують перемогу через певні дії наших військових, які я навіть розголошувати не буду і не буду казати, що тут випало. Тому тут стримання повинно бути. Я ще докладу, подивлюся. Резюмуй мені. Угу. Скажімо так, через гарне командування, через дуже продуманий сценарій дії, тут в Росні нічого не вийде, нікуди просунутися. Зупинять. Старий Салтів. Останнім дивимось Старий Салтів. Що в цих напрямах від Старого Салтова? Так, наші. Русня. Наші. Гарний настрій мають. Отак, так, якщо коротко. Русня тут підлості якось готує. Це і диверсії можливі. Зараз буду докладати, дивитися. Що в наших?
Ну, тут банально, наші планують, знову ж таки, руйнування певних цінних об'єктів для Русні. А Русня, що це за диявол, що за планування? Це ДРГ, це засильні люди. Зрозуміло. В них вони диявол, розкриття, трійка кубків – це ДРГшники, це особи, що зливають інформацію, засланці, працюють на керівника і так далі. Так, ну і фіналізуй мені давай тоді. І русню. Ну, загалом активність з точки зору саме ось там навіть небезпеки не треба розкладати, тут буде, так? Вони щось будуть активуватися, воно буде летіти все це. На жаль, так і буде. Небезпеки навіть, я ж кажу, не потрібно розгортати, тому що це очевидно по картах випавших. Але просунутися вони не можуть. Просунутися ніяк не можуть, шлях закрит для них, їх чекають в будь-якому місті. Тому тут ракетна загроза так, але щодо просування подальшого у русні ні. Ми також поки що не просуваємось. Ось поки якось так. Дякую, що дивилися. З Днем Національного прапору. Віримо у ЗСУ, віримо в ППО. Слава Україні!